Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв з робочим візитом відвідав Сумщину і провів оперативні наради з особовим складом.
Працював на Сумському напрямку. Спілкувався з командиром угруповання, його особовим складом на командних пунктах бригад, окремих батальйонів. Вивчав ситуацію, яка склалася на цьому напрямку, та чітко визначив завдання.
У ході виїзної наради з метою підвищення ефективності протидії ворогу було визначено пріоритетні напрямки роботи на найближчий час.
Наше з вами завдання – це бути успішними у протидії прольоту засобів повітряного нападу, у протидії диверсійно-розвідувальних сил ворога. І третє завдання у підвищенні рівня безпеки цивільних у прикордонних районах. Добре? Також це підготовка до ведення оборонної операції в подальшому. Якщо буде необхідна допомога, я допоможу, але з вас спитаю за виконання цих окреслених завдань.
Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв окрему увагу захисників акцентував на підвищенні ефективності системи протиповітряної оборони Сумщини.
Ми постійно працюємо над тим, щоб підвищити її ефективність. Будь-які засоби повітряного нападу, які рухаються Сумщиною, мають збиватися. Система має бути ефективною. Командири чітко усвідомили поставлені завдання. Вони розуміють, що я їх обов'язково перевірю. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Віримо в ЗСУ. Дякуючи нашим захисникам, ми кожен день ближче до перемоги.